Вітаю, мої друзі! Ми сьогодні в Новгород-Святопольчому. Але називається він зараз це село Витачів. Це зараз невеликі затоплені в зелені пагорби, на горі зверху гора Краснуха, а над водою пасторальні села, котрі манять сільських романтиків. Недалеко від села Трипілля. Воно дуже гарне саме по собі. Тут Дніпро таке, як воно було колись. З розливами, з островами, з берегами. Тому я люблю приїжджати сюди на Пасху і провести цей час. Ось так можна подивитися, як виглядає Дніпро. Так воно виглядало, мабуть, і 1000 років назад, і 2000 років назад. І поки стоїть Україна, так воно і буде виглядати, я сподіваюся. Це дуже незвичайне місце, дуже красиве і неймовірно гарне. Уявіть, колись тут порт був. Сюди припливали човни, на яких древні слов'яни ходили. Вигружалися товари, жили люди. І як тисячі років назад теж живуть люди. Ось так. Мені дуже подобається, дуже автентичне місце. Дуже таке гарне. Тому більшість киян теж сюди приїжджають. Відпочивають. Це заповідник. Полюбуйтеся цією красою неймовірною. Ми обов'язково туди сходимо вниз, пройдемося тим ліском. Це неймовірно гарно.
Сьогодні дуже гарно зайдемо в капличку. Сьогодні Пасхи в каплиці будуть <laughs> святити аж о 12. Тому ми посвятили раніше, щоб розговітися, що Христос воскрес. Я сподіваюся, що мені відповідаєте, воістину воскрес. І Христос благословить Україну. Вона жити буде, існувати буде. Україна — це теж щось вічне. Це не передать. Так, а ось капличка, яку я вам показувала. Зараз зайдемо, покажу вам. Духовна Республіка, Українська Духовна Республіка. Ось такий цікавий символ. І покрова Божа Матір з Ісусом Христом. Так. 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 А ось подивіться, яка краса. Це тут капличка. Ось так вона відкрита. Трошечки треба зменшити, щоб якось показати вам все. Вона дерев'яна. Молитвослов від краю назад. І тут багато-багато різних ікон. І подарунків сучасних, і старовинних подарованих. Вон там вверху дві, такі, як у мене вдома, ось такі від бабусі ікони. Такі. Да, тут і місце. Гарна капличка. З дуже автентичними круглими віконцями. І з такими низькими дверима. Да, треба Богу кланятися, як заходиш. Так, оце я ще зараз спустилась з тієї кручі. Подивіться, так. Зараз переведу і покажу, яка ж краса навкруг. Подивіться. Теж тут гарно видно. Заплави, річки. Не вистачає рибаків. Хоча зараз вилов риби заборонений, але взагалі дуже гарно. Вверху церквушечка, люди чекають посвятити Пасху.
Виточ те місце, де треба, це, в принципі, Виточ, те місце, де треба приїхати і подивитися. Тут особлива енергія, така особливий дух. Що подорожуйте Україною, любіть свою землю, все буде у вас добре. Будете живі, здорові, і ми будемо всі щасливі. Хай Бог нам допомагає. Ось дивіться, як гарно цвітуть вишеньки. Тут теж вишні. Вишенька, черешенька. Пам'ятаєте Лесю Українку? А Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Була в мене думка, типа, набрати тебе, ну, щоб ти, типа, аля там по логістиці,
Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
там, знаєш, машину там а потім я думаю, а що пару взяв, блін,
Не знаю, чути вам, але теж бджоли гудуть.
Да, гарно, да?
Звернула на маленьку протоптану доріжку. Подивіться, скільки вишень. Скоріше всього, я думаю, тут були колись хати. І там одну хатинку ми бачили розвалену. Ну, теж не хатинка, а якась сарайчик. Я спеціально звернула ближче до доріжки, щоб пройтись і полюбуватись красою. <laughs> Ось такі великодні у нас будуть замальовки. Номер 2 на Витачі. Боже, як тут тихо, як тут гарно. І тут не тільки вишні, тут я дивлюсь, і груші цвітуть. Так, колись, можливо, це був садок. Сосни, вишні, черешні, груша, бачу, там цвіте. Подивіться, яка краса. Це дуже гарно. Метелики літають. Тут просто неймовірно гарно.
Цікаво, скільки цим деревам років. Ну, ось я бачу грушки молоді, мабуть, дички. А запах, <laughs> ви не уявляєте, як вони по-різному пахнуть. Я б сказала, груша трошки і так воняє начебто. Але ж, подивіться, груша, яка величезна, справжнє дерево. А, краса неймовірна. І так можна спускатись. Ну, тут до води не спустишся, бо ми коли ходили минулий раз, там були кручі. Тобто, але ж там трошки проглядується. Зараз ще скільки зможу пройдуся. Десь далеко чути голоси людей. Але ця паска дуже тепла. Цікаво. Оце ще не знаю, як навчитись прискорювати відео, щоб швидше оце показати. Але я не хочу виключати камеру, показати вам, як буває тоді, коли люди залишають місце, а природа бере своє. Ось така краса. Неймовірно гарно. Мені подобаються оці повалені дерева, які якось так живописно дуже вписуються. І сама стежка. Да, це вже більше схоже на ліс. Але український ліс, де зустрічається і дичка. Дуже цікаво. І сосна. Ось подивіться, як вона вписалася тут і проросла. І там дуже круто, не буду вже спускатися, бо потім не вилізу. Подивіться, як далеко-далеко йде. І, можливо, я зможу Треба буде приїхати іншим разом. І щоб не самою, бо мене там чекають наверху вже. Це я одна згодилась сюди піти. Все ж таки хочеться пройти. Але, як я бачу, вон там вдалечині ще до води дуже далеко. Ще до водички дуже-дуже далеко. Тому буду повертати. Я думаю, все рівно ми тоді ходили, то там була круча. Тобто до води це треба було спускатися довго ще. Так, все ж таки вирішила не спускатися. Платтячко в великодньому наряді. Хто знає, як вилазити потім. І буду потихеньку підніматись вгору, бо мене там вже зачекались. А он вверху, дивлюсь, сливка цвіте, або ні, ну сливка, схоже на сливку, на терен не схоже. Теж зацвітає. Все цвіте, все радіє. І ось так корисно, і не тільки прекрасно і корисно для здоров'я, для тіла прогулятися. Так, вже майже всохла, да, частинка. Але ж наверху там квіточки. Та й тут квіточки. Ну, подожди, це точно сливка. Ні, це яблунька. Ось яблунька. Це яблунька так. Да. Вверху вже цвіте, тут тільки збирається розпускатися. Ось такі листочки. Там он квіточки будуть, тому і яблунчики дички будуть. Так. Просто неймовірно. Насолодіться цим краєвидом. Ось так. Так. Ось скільки вже людей приїхало, дуже багато. Хочу вам показати ось цей будиночок. Дуже мені подобається з такими терасами. Там всередині старий будиночок, а зверху прибудована тераса. Погляньте. Вона хоч і закрита, напівзакрита. Дуже автентична.
Будинок старий, вкладений. Бачите, поштукатурений, віконечком таке. Мені дуже подобається. Я б такому б жила б. Що цікаво, я дізналася, що перша згадка про Витач 957 рік у записках Константина Багряного. Це я от тільки що в екскурсію йшла. Я сказала 1096, це в наших літописах. А от уявіть, 957 рік. Цьому місцю більше 2000 років. Ну, я думаю, це вже про місто. А про поселення я навіть не знаю, скільки воно ще тут жило. Так, ось.
Ну що там? Давайте лупитися.
Давайте. Друзі, не знаю, чи це вже буде кінець, чи це ще буде продовження. Як цікаве місце зустріну, я обов'язково зніму і включу сюди. Але я хочу вам побажати від щирого серця ще раз здоров'я, наснаги, шукати радості в звичайних речах. Ну і Христос Воскрес! До побачення! Це буде Україна!